Сьогодні відбувається Всеукраїнська універсіада. Ми тут, щоб показати наш рівень, чогось навчитися і, якщо вийде, перемогти.
Універсіада важливі, бо це командний вид спорту. Ми завжди маємо працювати в команді, ми завжди повинні говорити, і це як товариська гра. Ми пізнаємо один одного в грі, ми вчимось.
Насамперед, це гарна фізична форма, також виховання моїх морально-вольових якостей. Завдяки спорту в мені виховалися лідерські якості. Це мені дуже допомагає в навчанні та взагалі в повсякденні.
Я дуже пишаюсь тим, що я граю в волейбол, що я маю таку змогу представляти університет свій рідний Чернівецький. Зараз ми війшли у фінальну частину. Сподіваюсь, що ми там також покажемо гарний результат та потішимо наших вболівальників.